Сьогодні 2 вересня 2022 року. Ми на участку малини. Анечка, помічниця, махай всім привіт. Так, сьогодні була виборка малини. Більш-менш починає плодоносити. Ну, поки що небагато виборки, тому що самі верхи, пізня посадка, вона почала родити трошки пізніше. Так, ось так. Проводиться полив, підкормка. Даємо кальциніт в каплю кожні 14 днів. Калійне добриво також в каплю чередуємо по листу. Обробляємо, повторюсь, триходерма плюс актофіт. Ой, хоча актофіт погано працює, щось є такий метелик, листокрутка малинова чи листовійка, то так і він є. Треба пробувати щось друге, може, Сезар. Біологічне також, біологічна зброя проти шкідників. Так, хочу показати, дивіться, яка загрузка корча. Загрузка корча, дивіться. Просто ялиночка, да? Ну, ще на кожному корчику одна-дві ягодки, де три, ну так як в нас 3 тисячі, яке три? 6,5 тисяч корчиків таких, то пару кілограм збираємо. Але я ж кажу, маса ще не пішла. Ось, завтра обіцяють дощ. То, напевно, малина впаде в ціні, але нас це не зупинить. Будемо вирощувати, будемо доглядати, будемо заробляти. Чого і всім бажаю, не опускайте руки в ці такі нелегкі справи сільськогосподарські. Так, всім гарного вечора я бажаю. Тихої ночі. Разом до перемоги.